Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний на зв'язку. Сьогодні день риболовлі теж?
Ну, любителі.
Любителі, да?
Любителі риболовлі. Бачите, як мінімум два, два свята.
Ти відносишся до них? Два. <laughs>
Конкретний і любителів.
А ти до них відносишся?
Е, ні.
Я відверто скажу, ні разу в житті нікого не спіймала на вудку, але всі мої дві спроби, які я виходила, ну просто тягнулася за сестрою, закінчувалися тим, що я падала е- в озеро і мокрою поверталася повні чоботи води. Е- все було весело, все позитивно, але зрозуміло, що рибалка – то абсолютно не моє.
Поки ми намагаємось налаштувати зв'язок з нашим Андрієм Люховцем, який там знаходиться з чемпіонкою, ми хочемо якраз розказати, що сьогодні якраз неофіційне свято, День любителів риболовлі. Насправді, кожен, кожен вихідний, кожна неділя може бути, може бути таким. Щоправда, серйозна риболовля, риболовля, риболовля дуже позитивно впливає, виявляється, на здоров'я.
Ну, наскільки позитивно, ми можемо насправді зараз переконатися безпосередньо Андрія Люховця.
Як впливає?
Андрій з нами на зв'язку. Андрійку, вже хочемо побачити. Ан... Так, ми бачимо, чудово.
Ну, бачиш, ти вже, вже, кра, вже кращий маєш вигляд.
Озеро, вода.
Ти тільки приїхав на риболовлю, вже вона впливає на тебе.
Так, але дивіться, знаєте, друзі, доброго ранку. Не знаю, чуєте, не чуєте. Я вже відчуваю, що передали слово мені. Я то не показник того, тому що я, знаєте, от в мене починалося все в дитинстві з звичайної вудки, яку я з ліщини зробив, але це ні в що більше не переросло, тобто це не стало навіть моїм хобі. А от для того, щоб реально красиво, красивий мати вигляд, бути неймовірною, треба оцим займатися постійно і стати чемпіонкою світу. Тому що подивіться, ну от подивіться, оце людина займається а, риболовлею на постійній основі.
Доброго дня.
Оце вона відчуває дзен з природою. А, біля мене знаходиться Євгенія Офат, це чемпіонка світу з риболовлі. І ось це от красуня справжня. Тому от ми можемо подивитися дійсно, як впливає безпосередньо вплив риболовлі. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
А, чемпіонка світу а, зараз знаходиться на озері. Що зараз відбувається у день а, любителів риболовлі, такий неофіційний, зі святом, до речі, вас.
Дякую.
А, це підготовка, це тренування, це відпочинок. Що це?
Це, ну, ряд відпочинку це вже, мабуть, вийшло вже давно, тому це, мабуть, і тренування більше за все перед чемпіонатом світу. І взагалі зараз треба якомога більше їздити на озера, щоб е, підтримувати форму.
Дивіться, як оце от все у вас починалося? Тому що в кожного, знаєте, є історія з дитинства. Когось дідусь взяв, когось там, не знаю, друзі покликали на риболовлю. А у багатьох, знаєте, є стереотип, що дівчата з риболовлею, ну, поїхати біля чоловіка посидіти. А у вас, знаєте, тут чоловік за кадром ходить, у вас навпаки, чоловік на підхваті допомагає все робити.
Ну, спочатку це все була його ініціатива. Він е, почав цим займатися, потім почались змагання. Я спочатку їздила просто як дружина, але так як я люблю спорт, змагання, то ми якось дуже швидко переросли в команду, і в нас тепер повноцінна двійка з чоловіком працюємо однаково.
Але от знаєте, от для мене дивина, ви ловите рибу і відпускаєте. Там просто в сітях десятикілограмовий ось такий от гігант. І я питаю, що з ним будуть робити? А мені кажуть, його відпустять потім.
Да, ми його пофоткаємо, відпустимо.
Ну, а в чому суть? От, я просто знаю, що багато рибаків юшку роблять. От є у вас якісь е, улюблені рибні страви?
Ой, я рибу... Ні, я рибу взагалі не люблю, не їм.
Ви не любите рибу?
Ні. Тому для мене ця рибалка взагалі ідеальна, тому що чоловік додому рибу не приносить. А <laughs> її так, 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 так.
Чистити її не потрібно, запаху риби немає ні від кого.
Ну, е, дивіться, платні озера, тут всюди є такі великі екземпляри, саме тому, що її не можна забирати. Вона собі тут нормально почувається, вона росте, е, набирає сили, вагу, і тому тут е, плавають такі екземпляри по тридцять кіло, по тридцять два є рекорд України саме на цьому озері. Це одне із самих е, найкращих озер в Україні. Але в нас спорт, він дуже розвивається в цьому напрямку. Озера в нас, от я чесно, є з чим порівнювати, бо в минулому році ми бачили, які бувають інші озера, інфраструктура на озері.
Ага.
І е, наші озера відповідають, ну, просто найкращим стандартам, я б сказала, у світі, бо у нас і Wi-Fi є на деяких озерах. <laughs> Ну, проте приїжджаєш з ноутбука, можеш собі попрацювати, поки там поставив е, вудки, закормився і пофоткати.
Пофоткати рибу і одразу в Фейсбук викласти, який в тебе улов.
<laughs> Да. Фейсбук, Інстаграм, чи просто попрацювати, тому да.
Слухайте, а в мене ще таке питання. От у вас тут кемпери стоять, я не знаю, секунду, якщо зможемо показати, так, якщо картинка в тому, що з інтернетом все ж є певні нюанси.
Да.
А на чемпіонаті світу так само, ну от такі от, ну, скажімо, luxury умови, тому що для мене риболовля трішки аскетичніший а, уявлення має.
Ну, це все залежить від сектору, від того, скільки там місця. Тут е, сектор дозволяє поставити робочу зону, плюс кухня, це в нас одна палатка, і спальня зона, там, де ми просто відпочиваємо вночі.
Угу.
Є сектори дуже, дуже мінімальні по е, території, там можемо поставити тільки одну палатку. І тоді треба все вміщати, все в одне місце ставити.
Угу. Давайте підсумуємо. От якщо людина, яка ще досі думає, для чого риболовля, хтось, можливо, вудку хоче купити, можливо, подарунок якийсь комусь зробити. Для чого риболовля? Тому що є багато припущень, а чому це корисно, для чого цим займатися. От ваше е, е, резюме, для чого от, е, займатися риболовлею?
Для душі, для душі.
Чим це корисно? Для душі.
<laughs> Ну, просто єднання з природою. Ти приїжджаєш, тут е, немає ніякого е, відволікаючих якихось е, на тебе ну, тригерів, я не знаю. Ти приїхав на озеро, тут пташки, там жабки <laughs> квакають. Ну і просто, ну, ну плюс фізична форма, це все ж таки коропова ловля, це треба сили, треба тактика. Ой, це взагалі все дуже прикольно, круто, якщо це все...
Ви цього року будете захищати титул чемпіонки світу, правильно?
Так, так.
І це вже почався е, ну, цикл підготовки безпосередньо.
Да, в нас вже був чемпіонат України серед жінок, вже є сформована збірна, і ми готуємося тепер захистити у Франції.
Де буде відбуватись чемпіонат світу? У Франції.
Да, ми зараз е, займаємося збором коштів, пошуками е, спонсорів, да, бо, на жаль, жіночий карпфішинг, він не такий популярний.
Спонсорів. Не звертають на них увагу?
<laughs> Ось так от. <laughs> Да.
Євгенія, ви можете бути обличчям і рекламою жіночого карпфішингу.
Дякую.
І я думаю, що зі, із Франції ви ж нам перетелефонуєте, скажете, які успіхи.
Обов'язково. Але саме головне, дуже хотілося б сказати нашим хлопцям Зе Се У дякую, що у нас є можливість, що ми можемо їздити на озера. <laughs> Вот. <laughs> Дякую, дякую, хлопці, ви просто найкращі, і ми обов'язково переможемо.
І вам дякую.
Ми з вами.
Як ви зрозуміли, друзі, сьогодні рибної юшки не буде, але риба буде. Фотки, як мінімум фотки з озера із рибою будуть. Ну, а рибну юшку це вже хтось хай інші.
Андрію, дякуємо тобі. Чекаємо твоєї світлини з уловом, з рибиною, ота велика, яка там в сітці плаває. Сподіваюся, що ти отак, ну, красиву світлину, щоб ми могли сьогодні хвалятися другам, друзям, показувати, що такий день був успішний. Дякуємо тобі за натхнення. Е, як правильно, карпфішинг?
Карпфішинг.
Карпфішинг?
Карп, карп, карпфішинг.
Чи карпфішинг? Ну, ми це дізнаємося Андрія Люховця, бо для нас це відверте відкриття. Ну і пишаємося, що українка стала чемпіонкою світу. Будемо чекати тих змагань вже з Франції і, відповідно, результатів.